Подарунок. Слово Боже говорить, що це також знак уваги Бога до людей, що це великий прообраз і великий символ доказательства Божої любві до кожного із нас. Бог подарував нам прощення гріхів і спасіння нашої душі від тої кари, яка очікує грішників в тому пеклі, або ад його люди називають, і Слово Боже його так називає. Да, щоб наша душа не знаходилась там вічно. Бог посилає в цей світ Ісуса Христа, свого Сина Єдинородного, щоб Він вмер за наші гріхи. Далі Христос каже, що я купив церкву своєю кров'ю. Далі ми читаємо, що дійсно це дуже велика ціна, що ми куплені дорогою ціною. Дорогою ціною ми куплені. І тому оця от ціна, вона потребує такого розуміння. Чи я вважаю, що Бог щось за мене заплатив, чи я це не вважаю чимось потрібним для себе. Але якщо ти вважаєш себе грішником, якщо ти хочеш Божого спасіння і хочеш Божого прощення, то це треба покаятися перед Богом. Перша проповідь Ісуса Христа, з якою Він вийшов до людей, вона була така: покайтесь, покайтесь. І ця проповідь, вона збереглася аж до самих останніх часів життя Ісуса Христа, коли Він проповідував покаяння людям. Нам всім треба покаятися в своїх гріхах. І ця церква також тут на землі существує. Не тільки ця, не думайте, що тільки ця. Люба інша церква, всяка церква, яка существує на землі, вона збудована Богом для того, щоб призивати людей покаятися і стати учнем Ісуса Христа. І тому зараз ми звертаємося, я звертаюся до всіх вас, хто хоче покаятися в своїх гріхах. Ми завжди запрошуємо людей пройти вперед. Це буде таким свідченством і перед людьми, перед земним цим світом, і перед духовним світом, що я не соромлюся Бога, що для мене покаяння важніше, чим все, що там про мене скажуть люди. Я шукаю спасіння Божого. Якщо ви шукаєте спасіння Божого, пройдіть вперед. Ми будемо молитися разом з вами. Добре. Я мав запросити вам це, тому що ми обязані напоминати людям, що люди мають примиритися з Богом. Наше зібрання підходить до закінчення, у нас ще буде можливість привітати один одного.